Відділення фехтування 6-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради, яке успішно працює в одному з кращих в Україні тренувальних центрів серед вищих учбових закладів держави при Дніпровській державній академії будівництва і архітектури, яка віднедавна стала складовою частиною нового вишу Українського державного університету науки і технологій, стало першою локацією вузу, яку в рамках проекту «ОлімпікЛаб» відвідала команда відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області на чолі з його головою Михайлом Кошляком. На початку зустрічі він квітами вшанував новоспечену чемпіонку України у команді з фехтування на шпагах серед кадетів Марію Середу, після чого завідувач кафедри фізичного виховання та спорту вишу Володимир Шиян отримав брендований календар і сувеніри. Далі було більш тісне знайомство з кожним з мушкетерів, серед яких переможець етапу у хорватському Загребі європейського циклу Ю-23 «Сателіт» Міжнародної федерації фехтування, чемпіон України цієї вікової категорії Михайло Красюк, чемпіонки України у командному заліку серед кадетів Тески Катерина Ламза і Коротецька, а також Софія Сіденко та інші. Низку питань і надання посильної адресної допомоги було обговорено з президентом Федерації фехтування Дніпропетровської області, заслуженим тренером України Сергієм Комаровим. Наостанок Михайло Анатолійович навіть особисто спробував власні сили і хист у ролі Д'Артаньяна, і як у досвідченого вправного спортсмена для дебюту подібне йому вдалося непогано. Завершилося дійство традиційним фотографуванням на згадку на загальну світлину.
Сьогодні ми відвідуємо навчальний заклад будівельної академії, це секцію фехтування. Я дуже вражений результатами спортсменів, дівчат, які тренуються в цьому закладі. І хочу виразити слова вдячності руководству академії та тренерам, які розвивають цей чудовий вид спорту.
Фотографуванням завершилося і знайомство з іншою залою спортивного комплексу вишу, де успішно тренуються вихованці відділення зі стрибків на акробатичній доріжці, серед яких бронзова призерка крайнього чемпіонату світу і чемпіонка України серед ровесників Аліса Кутова, володарки золотих нагород національного чемпіонату Станіслава Кудіна, Ярослава Павлова та інші. Дівчатка, а також усі, хто були присутні на занятті, були удостоєні сувенірної атрибутики від обласного відділення Національного олімпійського комітету, після чого наступною локацією відвідин стала штучно розділена навпіл кулісою велика зала основної споруди спорткомплексу, де зранку до пізнього вечора проводять тренування вихованці відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а також усі бажаючі з футзалу, волейболу, бадмінтону, різноманітні групи здоров'я. Тому й не дивно, що будівельна академія вже віддавна зажила гарної слави епіцентру спорту і здоров'я у Дніпрі.
Дуже велика подяка голові Дніпропетровської обласного відділення Національного олімпійського комітету Михайла Кошляку, що він нам приділив Так увагу, подивився, як ми тут існуємо, як працюємо, співпрацюємо з дитячо-юнацькими школами, як ми в цей непростий час виживаємо і стараємось думати про майбутнє нашої держави, про нашу молодь. За подібне дуже велика подяка нашому керівництву. Ну, це, мабуть, і те, що було, і те, що на сьогоднішній день є, що нам дали можливість у ці часи якось креативно виживати, надавати послуги, займатися студентською молоддю та ну, нашими маленькими спортсменами.
Саме вони брали участь у тренуваннях зі стрибків у воду та опановували ази, як триматися на воді у плавальному басейні, якими на сьогодні можуть похизуватися одиниці вищих навчальних закладів України. Натомість Придніпровська академія будівництва і архітектури має таку можливість і тішить те, що її реалізацію вона здійснює практично самотужки.